Я як волонтер спілкуюся з різними людьми і з різних сфер діяльності, як депутати, очільники адміністрації, керівники компаній, також родини Д Ф Т Г, військовослужбовці Д Ф Т Г, цивільні. І незадоволеність керівництвом військової адміністрації просто зросла колосально за останні два місяці. Я хочу, щоб влада, керівники нашої військової адміністрації, пан Дрозденко і пан Артюх отримали чіткий меседж, чітке повідомлення від цієї зустрічі, дискусії, що вони мають працювати задля безпеки, задля оборони нашої Сумщини. Я знаю чітко із першоджерел, що паном Артюхом була дана рекомендація придбати пікапи за рахунок волонтерів і за рахунок безпосередньо хлопців з Д Ф Т Г і дівчат. Тому я обіцяю, що ця інформація буде донесена через мої істочники, через мої джерела до, безпосередньо до адміністрації президента. І безпосередньо наш президент Зеленський почує цю інформацію, що він дав наказ вирішити питання з обороною міста Суми, щоб шахеди тут навіть не з'являлися. А пан Артюх хоче ви, вирішити це питання шляхом, скажімо так, чужими руками, за рахунок волонтерів і за рахунок безпосередньо сумчан. Я хочу вам сказати, що так не буде. Безпосередньо хочу, хочу ще додати, що не дивлячись на рішення влади, яка наразі керує містом та областю, наступного тижня я ініціюю петицію до президента України про зняття з посади пана Дрозденка і пана Артюха. В мене перегляди роликів за два дні сто шістдесят тисяч переглядів. Зібрати треба двадцять п'ять тисяч. Я думаю, що це не складе дуже великої проблеми для того, щоб це вирішити.
Ігоря, чому, чому їм треба у відставку, на твою думку?
Дякую. Що?
Чому їм треба у відставку? Ну, працюють люди, від-, відео знімають.
Тому що вони не виконують свої обов'язки, вони не справляються зі своїми задачами, покладеними на них. Як зробив ремарку представник нашої військової бригади сто сімнадцятої, оборона Сум та області на найнижчому рівні. Тобто за півтора роки я бачу, що Д Ф Т Г не підсилюється, а навпаки зменшується і скорочується. Гроші хлопцям не плачу, не платяться, тобто люди не виконують свої обов'язки.